Вітаю в ефірі програма «Актуально», у студії Олена Павловець. Про виклики, які долають криворізькі освітяни впродовж цих трьох складних для всієї країни років, поговоримо із очільницею міського департаменту освіти і науки Тетяною Кріпак. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Отже, ці три роки війни були складними також і для освіти. І в цілому нині наші криворізькі школярі зараз займаються у змішаному форматі навчання. Давайте згадаємо перші, перші дні, місяці саме повномасштабного вторгнення, які тоді вирішувалися питання для того, щоб організувати якісний освітній процес.
А, да, дійсно складні три роки. І, звичайно, що найскладніше було нам саме двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тому що всі ми проснулися від звуків, вибухів. І, ну, здавалося б так, спочатку всі були розгублені, що робити, як робити. Але надійшла чітка команда від керівництва нашого міста про те, що на сьогоднішній день, саме на двадцять четверте, припиняємо освітній процес, тому що необхідно забезпечити безпеку нашим дітям. І відразу був припинений освітній процес і в школах, дитячих садочках, позашкільних закладах. Але таке тривало недовго, і вже десь, там, мабуть, за тиждень ми відновили освітній процес, але в онлайн-режимі. Ну, скажу відверто, що відновитися в онлайн-режимі нам було не досить складно, тому що ми до цього вже працювали більше ніж два роки в онлайн-режимі, потім в змішаному, коли у нас був ковід. Тому ми вже вміли, ми знали. Єдине, що було, це, ну, скажімо так, наша була задача не розгубити дітей і дати їм можливість всім приєднатися до, до онлайн саме процесу.
Наступне таке питання також і актуальне, скажімо, і досить складне. У той час, коли почалася повномасштабна війна, в жодному закладі освіти не було такого укриття, скажімо, яке мало би всі документи і сертифікати для того, щоб займатися там із дітьми. Яка ситуація у, зараз саме по освітнім закладам мається на увазі у нашому місті?
Ну, ви абсолютно права з приводу того, що ми не готувалися до повномасштабного вторгнення, ми не готувалися до того, що нам прийдеться е, ховатися в укриттях. І, звичайно, що на момент повномасштабного вторгнення жодного найпростішого укриття на території закладів освіти не було. У нас були звичайні підвальні приміщення, в яких складувалося те, що було необхідно або, можливо, буде необхідно в якийсь період роботи закладу. Тому що ми, з чого ми почали, власне? Ми почали з того, що ми в перші ж дні почали розчищати ці підвальні приміщення, прибирати все зайве, все, що можна було прибрати, скажімо так, розчистити для того, щоб хоча б мирні жителі, наші мешканці могли би прийти до нас в підвал. А далі вже починаючи з двадцять другого року, десь з березня місяця, з травня місяця, ми почали вже проводити ремонти в підвальних приміщеннях і пристосовувати їх уже під найпростіші укриття. Для цього, звичайно, хочу подякувати і голові Ради оборони міста Кривого Рогу Олександру Юрійовичу і Юрію Григоровичу Вілкулу за те, що жодного разу не було нам ніякої відмови в виділенні бюджетних коштів для проведення ремонтів в найпростіших укриттях. Навпаки, завжди на всіх нарадах говорилося, що вам треба, яка допомога треба, скільки коштів треба для того, щоб відремонтувати як можна більше підвальних приміщень, переобладнати їх під найпростіші укриття. І вже влітку двадцять другого року у нас відбулися перші ремонти перших найпростіших укриттів. Хочу сказати, що ми працювали, ну, не самі, як собі цього хотіли. Звичайно, ми підключали і нашу Державну службу з надзвичайних ситуацій, тому що їхнє слово було вирішальне. Чи можна те чи інше приміщення використовувати як найпростіше укриття, чи ні в якому разі його не можна буде використовувати. Тобто ми від них отримували рекомендації, а що треба зробити в певному, в певному підвалі, щоб це можна було використовувати як найпростіше укриття. Десь ми заглиблювалися, десь ми робили другий вхід, десь навіть перший вхід ми робили. Далі ми проводили сертифікацію цих приміщень і отримували висновок Де Ес Ен Ес на те, що там можуть перебувати люди, можуть перебувати діти. І на сьогоднішній день у нас двісті тринадцять по освіті, двісті тринадцять найпростіших укриттів уже функціонуючих. Якщо говорити по кількості місць, то ну, десь близько сорока тисяч дітей ми можемо, це лише в закладах загальної середньої освіти, розмістити. Ну, тобто я вважаю, що це великий прогрес за ці роки, тому що за таких умов, ну, скажімо так, близько п'ятдесят відсотків учнів наших одночасно можуть перебувати на офлайновій формі навчання. В різних закладах по-різному ситуація. Не можна сказати, що так однаково у всіх. Десь є укриття, так і залишилося воно на п'ятдесят місць, а десь є і тисяча двісті. Тобто абсолютно різні умови.
І ще один, один такий вид – це підземні школи. Нині реалії такі, що ми маємо бути готовими до будь-яких ситуацій. І зараз у місті у нас реалізуються три таких проєкти, тобто це школи протирадіаційні. От на якому етапі зараз вони?
Так, дійсно, три протирадіаційних укриття наразі будуються в наших трьох закладах.
І скажу так, що в цьому році вони запрацюють, ці протирадіаційні укриття. На одному об'єкті вже до завершення будівля, це будівництво доходить, на двох воно вже за п'ятдесят відсотків. Скажу, що додатково, паралельно з будівництвом самих протирадіаційних укриттів, ми закупили вже меблі в ці укриття, закупили стільці, столи, шафи, тобто все, що вимага-, чого вимагається, яке обладнання має бути в цьому укритті. Закупили ми туди смарт-дошки, закупили і прості дошки звичайні. Тобто всього, чого вимагатиме освітній процес для того, щоб повноцінно функціонувала школа відразу в цьому укритті.
Ось цей великий перелік того, що необхідно, вже зроблено і буде продовжуватися робитися. Фінансування – це за який кошт відбувається?
А, ну, звичайно, більше це міський бюджет. Не можна говорити, не можна, я не можу сказати, що це сто відсотків міський бюджет, але ну, дев'яносто відсотків це міський бюджет. І я дуже вдячна всім донорам і всім дотичним до наших цих робіт і до залучення донорів, тому що для того, щоб залучити донорів, це теж треба пройти певний шлях. Самі донори не приходять і не кажуть, а давайте ми вам щось зробимо. Знову ж таки, міська влада здійснює дуже великі такі кроки до залучення донорів. У нас наразі декілька є таких донорів, хто з нами довгий час уже працює і саме в безпекових си-, в цих безпекових заходах. Ну, в першу чергу це ЮНІСЕФ. ЮНІСЕФ досить велику нам допомогу надає над створенням сприятливих умов для навчання. Далі Київська школа економіки, далі міжнародна організація Save the Children, ну і є ще інші донори, да, які допомагають нам ремонтувати, облаштовувати укриття, тому що здебільшого донор, якщо заходить і надає допомогу в ремонту, в ремонті укриття, то він нам надає тоді допомогу і в облаштуванні меблями. Тобто йдемо, так, комплекс, да, комплексна послуга.
Тобто це комплекс таких програм, в яких задіяні майже всі, я так розумію.
Так, так, так. Але повертаюсь до того, що дев'яносто відсотків це кошти міського бюджету.
Що стосується дошкільної ланки освіти, скільки нині відвідують дитсадки наші дошкільнята? Скільки таких діток?
Ну, давайте я почну з садків, да, з кількості садків.
Так.
Дитячі садочки ми почали відкривати в офлайновому режимі в двадцять третьому році. Якщо в двадцять другому, двадцять третьому навчальному році школи вже десь потихеньку почали приймати дітей хоча б на якісь індивідуальні заняття, то дитячі садочки ми відкрили вперше, ну, скажімо, два роки тому, якраз це було навесні двадцять третього року. А на сьогоднішній день у нас функціонує сто сім закладів, які приймають дошкільнят. Це і садочки, і школи з дошкільними відділеннями, і два навчально-реабілітаційних центри.
Відвідує садочки, ну, скажімо, у нас більше п'яти тисяч щоденно в офлайновому режимі. Взагалі-то заяв трохи більше, списковий склад цих дітей, він трохи більший, але ну, через різні, да, причини діти можуть сьогодні не прийти, прийти там завтра. Ну, але більше п'яти тисяч щодня у нас є на офлайнових заняттях. Але я хочу додати, що це ті діти, більше п'яти тисяч, це ті, хто ходять зранку до вечора. Ми сьогодні розширили спектр своїх послуг таким чином, щоб долучити як можна більше дітей до дошкілля, до дошкільної освіти, особливо тих, хто вже завтра прийде в перші класи, щоб діти були підготовлені. Тому у нас є декілька проєктів, які ми знову ж таки спільно з донорами реалізуємо, наприклад, з тим же ЮНІСЕФом. У нас є класний просто проєкт, який вже другий рік у нас іде. Ми його називаємо умовно два на три. Це двічі на тиждень по три години діти приходять на заняття. Або є в нас інший проєкт ще три на три, да? Це вже тричі на тиждень діти приходять на три години на заняття. Вони приходять в школу, три години відпрацювали зі своїми вихователями, і батьки їх забирають додому. Крім того, у нас є ще власні наші короткотривалі групи, які знову ж таки на базі шкіл ми розміщуємо. І ці короткотривалі групи – це вже для дітей різного віку. Якщо батьки хочуть, щоб їхні діти ходили на заняття, то ми, починаючи з трьох років, ми короткотривалі групи вже відкриваємо.
Якщо ми говоримо про позашкільні заклади, то як працює система саме роботи центрів творчості, мистецьких закладів?
У нас в місті діє сорок позашкільних закладів освіти. Це і центри дитячої творчості, це і центри технічної творчості, і центри туризму, і десять спортивних шкіл. Там, де є укриття, заклади працюють на своїй базі. Там, де немає укриттів, то ми перевели тимчасову роботу цих закладів на базу закладів загальної середньої освіти, тобто шкіл, там, де є укриття. Але всі заклади працюють, діти відвідують гуртки і надаємо повноцінну позашкільну освіту.
Про центри подолання освітніх втрат. Як працює сама система і чому виникла така необхідність і чи виправдовує себе ця форма роботи із школярами?
Центри подолання освітніх втрат – це взагалі така, ну, скажімо, одна з моїх улюблених тем. Коли ми проаналізували, ну, і почитали, скажімо, ті документи, які видавали і міжнародні експерти, і українські експерти стосовно освітніх втрат, ну, до речі, хочу сказати, не лише в Україні є освітні втрати, тому що освітні втрати пов'язані з тим, що діти довгий час не відвідують офлайн заняття. Звичайно, що вся, вся наша Європа, да, і Америка, вони перебували під пандемією ковід, і там теж були закриті школи. І коли експерти, міжнародні експерти проаналізували як вплинуть освітні втрати на дітей, взагалі на економіку, то дійшли до висновку, що це дуже таке проблематичне, дуже проблематичне питання, тому що якщо дитина місяць не відвідує повноцінно, не ходить до школи, то це відкочує її назад там, на три-чотири місяці в знаннях. А якщо дитина рік, два роки нормально не відвідує школу, то зрозуміло, що це буде вплив, дуже значний вплив і на економіку країни в цілому. Тому, коли вийшли такі урядові документи про те, що необхідно, що є така проблема, про те, що необхідно вирішувати цю проблему, то, звичайно, ми ну, не, не могли дивитися на цей, на, на цей процес збоку, з якогось там, ну, чекати, поки воно саме з собою там якось розв'яжеться. Відразу ми в нашому місті прийняли, розробили спочатку, долучили наших вчителів досить досвідчених, керівників закладів освіти і розробили комплексну програму подолання освітніх втрат. Ця програма, вона мала напрямки, тобто ми розуміли, в якому напрямку і що ми будемо долати. До речі, хочу сказати, що освітні втрати – це не лише втрати в навчанні. Взагалі освітні втрати – це втрати в навчально, навчанні, це психологічні втрати, це втрати в виховній роботі, це втрати в здоров'ї, тобто це цілий комплекс втрат. І оці всі втрати нам треба було би надолужувати потім. Да? Але ми не стали чекати оце потім, ми вирішили, що нам це треба робити зараз. Тому перший наш крок – це програма подолання освітніх втрат. Коли ми цю програму показали нашим міжнародним партнерам, вони сказали: окей, нам подобається ваш напрямок роботи, нам подобається, як ви бачите це все, ми готові вам допомогти в цьому. І тому у нас в березні двадцять четвертого року запрацювали перші центри подолання освітніх втрат. Вони фінансувалися ЮНІСЕФом, програми були розроблені партнером ЮНІСЕФа. Тобто це не просто діти приходять і повторюють те, що вони мали вчора вивчити. Ні, спочатку іде оцінка дітей, а чого, які саме втрати у них є освітні. І далі з ними працюють т'ютори за спеціальними програмами. І ми пропрацювали, у нас була весняна хвиля двадцять четвертого року, у нас працювало двадцять сім центрів подолання освітніх втрат з таких предметів. Початкова школа комплексно, далі українська мова, математика, англійська мова. І коли партнери побачили, що Кривий Ріг є досить успішним, я хочу відзначити, що коли запускався цей проєкт саме за фінансування ЮНІСЕФа, то в Дніпропетровській області на всю область було п'ятдесят центрів подолання освітніх втрат, із них двадцять сім в Кривому Розі. Ну, нам, нам, да, нам повірили, так.
Левова частка.
І коли побачили, що у нас дійсно діти вісімдесят відсотків відвідали ці центри, що діти не прогулюють, що наші педагоги активно працюють, що наші педагоги самі навчаються, тому що поряд з тим, що вони навчають дітей, вони ще й самі проходять паралельно навчання, а як навчати дітей.
І уже на осінню хвилю двадцять четвертого року в нас було п'ятдесят п'ять центрів, а на весняну хвилю цього року вже їх буде сімдесят сім. І я вам скажу, що відгуки партнери партнерами, да? Але відгуки від батьків і від педагогів дуже класні. Дійсно, це треба. Дійсно, це, е, знаєте, спочатку якось викликало і в батьків здивування, і в дітей, чого я туди буду ходити. Але сьогодні записуються заздалегідь для того, щоб попасти в наступну хвилю. Я вважаю, що це є такий класний результат нашої спільної роботи. Якби до нас не йшли в центри подолання освітніх втрат, то, мабуть, ми щось робили би не так. Якщо до нас стоїть черга, значить ми все правильно робимо.
І от продовження нашої бесіди я якраз хотіла і сказати про те, що ем, попри війну, попри такі складні умови, ми переживали і блекаути, і відсутність і засобів зв'язку, тобто багато чого ми вже пережили в місті, подолали, я б навіть так це визначила, але все ж таки наші учні, наші педагоги, вони беруть участь у різноманітних олімпіадах, конкурсах на обласному рівні, на міському рівні, на національному рівні, на міжнародному рівнях. І дуже вони ці успіхи вдалі. І як можна зараз оцінити саме успішність учнів саме за період війни? Чи можемо ми говорити про те, що вона набагато знизилася, ну, якось змінилася?
Дивіться, не може пандемія і війна позитивно вплинути на успішність учнів, це однозначно. Але сказати, що ми ну, дуже знизили успішність, і так говорити не можна. Ви знаєте, мабуть, для того, щоб оцінити, як змінилась чи не змінилась успішність учнів, мабуть, ми це будемо оцінювати, коли буде наша перемога. Але я хочу вам сказати, що як поряд з тими дітьми, у кого дуже знизилася успішність або просто знизилась, є й такі діти, в кого вона в рази виросла. Тобто все, як на мою думку, все залежить не лише від того, якою формою навчання дитина навчається, за якою формою навчання, це офлайн, чи це дистанційна, чи змішана форма, а все залежить від мотивації дитини. Якщо дитина змотивована, якщо батьки цікавляться життям дитини, то певно, що так, онлайн не, не додає, онлайн не краще, ніж офлайн. Але в цілому діти після одинадцятого класу і на двісті балів складають тестування навіть при п'яти роках онлайну, і вступають в вищі навчальні заклади. І ви правильно сказали, і педагоги, і учні у нас переможці олімпіад і конкурсів. Тобто до чого я веду? До того, що які би не були часи складні, скрутні, але все одно є ті зірочки, яким цікаво навчатися, є ті зірочки, які прославляють наше місто на конкурсах і на олімпіадах. І, звичайно, що Є ті зірочки, якими ми будемо пишатися, що під час такої кризи, а вони от наскільки високі результати показують. А вже оцінювати будемо після війни.
І це не тільки дітки, але й наші педагоги, які створюють всі умови для того, щоб наші зірочки.
Але і педагоги, звичайно, звичайно, так. А педагоги наші, то це взагалі, як сказав Олександр Юрійович, святі люди. І дійсно погоджуюся з ним, тому що в надзвичайно складних умовах сьогодні наші педагоги працюють. Я пам'ятаю, коли ми в двадцять четвертому ж році, в двадцять третьому, так, ми намагалися, перші були у нас наміри про перехід, чи змішаний формат, чи це онлайн навчання. І були такі острахи і у батьків, і у педагогів. От батьки говорили про те, куди ж ми відправляємо, дитину в школу відправляємо, а що там буде з дитиною. І ми всім говорили батькам, що ви знаєте, коли ваша дитина вдома, сто відсотків вона в укриття не піде. Коли ваша дитина в школі, сто відсотків під час повітряної тривоги вона буде в укритті. Причому не сама, вона буде під наглядом дорослих. Тому я хочу сказати, що педагоги наші дійсно святі люди, тому що поряд з тим, що вони проводять уроки, проводять онлайн-консультування, готують до конкурсів, до олімпіад, вони ще й відповідають за життя дітей, коли діти перебувають в закладі.
Нині вже на фінішній прямій підготовка до національного мультипредметного тесту. Які особливості цьогорічної кампанії?
Ну, я так думаю, що цьогоріч у нас особливих відмінностей від минулого року, певно, що і не буде. Зараз, от саме, до речі, в березні, от саме прямо от на, на днях розпочинається реєстрація на мультипредметний тест. Тому заклади загальної середньої освіти відповідають за те, щоб їх випускники зареєструвалися, тобто будуть надавати консультацію, допомогу в реєстрації саме в закладі освіти. Випускники минулих років, вони можуть зареєструватися самостійно, створивши свій власний кабінет на сайті Центру оцінювання якості освіти, або звернутися в будь-який з вищих навчальних закладів, де в приймальну комісію, де їм допоможуть зареєструватися і роз'яснять, які документи надавати. В цілому, як ми плануємо проводити, я вам скажу, що в минулому році наше місто єдине в області, яке проводило тестування відразу в укриттях. Ми не стали ризикувати здоров'ям дітей і життям, ми не стали прогнозувати, що будемо робити, коли буде, ну, наприклад, коли буде повітряна тривога, і ми матимемо всіх спустити в укриття. Ми відразу центри організовували, пункти тестування організовували в укриттях. В цьому ми побачили, що це класно, що ми не переривалися на тривогу, що наші учні не вимушені були зупиняти тестування, потім продовжувати його, як в інших містах це було.
У нас центри, пункти тестування були обладнані досить добре. Обладнані тим, що у нас, якщо відключалося світло, а було таке, відразу переходили на генератори, працювали у нас старлінки, тобто інтернет був стабільний на цих пунктах. Додатково ми завели інтернет, підсилений інтернет у всі укриття, де були організовані пункти. Техніка у нас відповідна була. Ну, тобто все було нормально. Тому ми від цієї практики не відмовляємося і в цьому році, і відразу пункти будемо організовувати в укриттях. Почнеться тестування в травні місяці. Я думаю, що всі, хто захоче, всі зареєструються. Але, знову ж таки, нагадую всім, хто хоче в цьому році вступати в заклади вищої, вищої або фахової передвищої освіти після одинадцятого класу, що все це лише через процедуру проходження мультипредметного тесту.
Які тенденції щодо проблеми, яка склалася в Україні, вона досить є актуальною, це відтік старшокласників. Тобто, будемо відвертими, це стосується нині старшокласників, підлітків і через ту ситуацію, яка лякає, напевно, більшість батьків. Яка у нас ситуація в місті, які можемо говорити або давати прогнози на наступний рік?
Ну, щодо ситуації, да, на початку війни, коли ми аналізували кількість дітей, хто виїхав за кордон, це в нас було двадцять-двадцять п'ять відсотків. На сьогоднішній день сім-десять. Тобто, начебто, як ситуація, вона трошки краща, частина дітей повернулися, ті, хто були за кордоном, можливо, випустилися, повернулись, не повернулися. Ми говоримо про нинішніх наших учнів. Дійсно відчуваємо відтік, тому що досить велика кількість дітей планує вступати за кордоном. Звичайно, що ми проводимо роботу щодо вступу в Україні і безпосередньо в нашому місті, тому що на сьогодні відчуваємо нехватку кадрів, до речі, як в закладах освіти, так і на комунальних підприємствах. Сьогодні ми працюємо з нашими комунальними підприємствами і з закладами вищої освіти, закладами профтехосвіти щодо відкриття нових спеціальностей, саме тих, які треба на наших підприємствах комунальних. Прогнозувати, як воно буде, ми не можемо. Це бажання батьків, бажання дітей вплинути, на жаль, стовідсотково на це, ну, на ці бажання ми не можемо. Але ми дітям проводимо, ми розповідаємо що, про те, що їм треба відбудовувати нашу країну, що ми маємо на них надію. Тому орієнтуємо вступати, навчатися і працювати саме в Україні і тим більше в нашому рідному місті.
Загалом освітянська громада, саме Криворізька освітянська громада, вона є Напевно, найактивнішою серед інших. Я хочу сказати, що не спроста так кажу, тому що <laughs> навіть знаю, як це відбувалося з самих перших днів війни, коли необхідно було і бути і волонтером, і педагогом, і психологом, тобто і надавати будь-які послуги, навіть там консультації, коли вчителі намагалися провести уроки онлайн, потім вони йшли у другу зміну, вони готували нашим бійцям і гаряче харчування, і вони зустрічали також переселенців, тобто розміщували їх, допомагали усіляко. І зараз вони продовжують організовувати благодійні акції, тобто долучаються абсолютно до усього. От і хотілося дізнатися, чим нині, чим сьогодні живуть наші освітяни і які плани на, на майбутнє.
Те, що з почат... з першого ж дня війни, повномасштабного вторгнення, освітяни встали в волонтерський стрій і до цього часу там стоять в цьому строї, це дійсно правда. Ну, от ви від... правильно ви сказали, що зустрічали і переселенців, і їсти готували, і на передову возили. У нас були такі ночі, в які ми зустрічали до тисячі переселенців за один приїзд до нас. Звичайно, що освітяни дуже милосердні люди, тому що на них випало зустрічати цих знедолених людей і бути саме тими, хто давав розраду, хто давав, намагався надати якусь психологічну допомогу людям, які залишилися без власного житла, хто міг, хто надавав допомогу і матеріальну, не лише моральну, і хто плів сітки і продовжує це робити, робити свічки окопні, збирати гуманітарну допомогу. І сьогодні освітяни також це продовжують робити. Це дуже, це, це люди з дуже великим відкритим серцем. І я дуже вдячна всій нашій освітянській громаді. Зовсім недавно була зустріч з однією громадською організацією, яка займається, опікується саме нашими бійцями. І от дуже було приємно, коли голова і співзасновник цієї громадської організації казали, завдяки освітянам ми маємо можливість відправляти і посилки на передову, і тисячами метрів сітки. І причому, знаєте, так цікаво, ну не цікаво, а дуже ну, так щемливо, скажімо, коли нам військові частини дають замовлення на сітки і говорять, от нам треба такого розміру, такого кольору, так, от там такі не вплітати, і освітяни дуже швиденько роблять під замовлення навіть те, що треба нашим хлопцям. Ну і, звичайно ж, і не тільки сітки плетуть, а і варення передають, да? А і, звичайно, що донатять. При всьому при тому, що освітяни не самі багаті люди, Але дуже великі донати йдуть саме від освіти. Я впевнена, що ми такими і залишимося. Ми ніколи не здамо свої позиції, тому що ми всі чекаємо нашої перемоги, ми всі боремось за нашу перемогу.
Від імені нашого телеканалу ми також дякуємо нашим всім освітянам. Бажаємо наснаги. Вам дякую велике, що знайшли час для участі у нашій програмі. Це була програма «Актуально». Побачимось.